Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в арм реслінг симулятор. Побачив, що цей режим дуже популярний і вирішив спробувати в нього пограти. Але перед початком відео обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, і підпишіться на канал, адже для мене це дуже-дуже важливо. Ось цих людей я додав до себе в друзі. Якщо хочете до мене в друзі, то обов'язково пишіть коментарі зі своїм ніком. І ми поки що нубіки починаємо качатися. Поки що за один клік нам дається всього-навсього одна сила, і ми так повільно качаємось. Зато у нас є автотренування, і воно е, вільне. Тобто ми можемо тренувати біцепс, е, спокійно так стояти, афекашити і тренуватися. Також у нас тут є якісь гантелі. Що це у нас таке? Ага, екіпірувати два кілограми ми можемо екіпірувати поки що. На більше в нас нема сили, а тепер ми качаємося сильніше, виходить. Також тут у нас є домашні улюбленці, як їх можна подивитися? Ось я бачу, у людинки є, а у мене нема. Де їх відкрити? Також у нас тут є тренажери на силу, подивіться, екіпірувати. Тепер ми тренуємо хват. О, так тут дивіться, тут не так, як у звичайних режимах, де ти просто щось одне тренуєш. Тут різне, тут є і сила удару, я так зрозумів, і біцепс, і сила рук, ого. І що нам треба, щоб виграти? Хуліган, нам треба рекомендовано п'ятдесят сили біцепса, ага. У нас є поки що двісті, ну давайте спробуємо з хуліганом позмагатися. Що нам треба робити? Клікати? Просто клікаємо. Ага, зрозумів. Все, ми його поклали. Правда, він руку нам не виставив, якоїсь анімації такої не було. Але ми його поклали, і що ми отримали? Кубки? Так, давайте зараз швиденько, так, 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 хоп, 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 хоп. І ми зараз його переможемо. Все, ми його перемогли. Чудово. І дійсно ми отримали кубки. Також у нас є ще три простих фрі-спіни. Давайте їх покрутимо. двадцять. Best! Це найкращий. Зачекайте, я отримав найкращого. Оце так так. Червоненький прям. Ну, якщо він один червоненький, то це був найкращий. Так, ми отримали ще зілячко. І також ми отримали ще двадцять п'ять відсотків кубків, що... А, двадцять п'ять від того, що у нас було. Зрозумів, також отримаємо ще винагороду чотири кубки. І у нас є тваринка. Ми легендарну тваринку виграли в рулетці і одягаємо її. І що відбувається взагалі? Давайте а, автотренування, біцепс, і почнемо тренувати біцепс. І отримуємо вже по вісім. Ви прикиньте, отримуємо по вісім сили біцепса. У нас тут є штанга, ми її можемо, в принципі, потягати. Ану, як нам її? А, треба три тисячі сили, щоб її потягати. Нічого собі. Так, у нас тут ще щось на біцепс. Ми, ми відкрили вже три кілограми, тому одягаємо. Також у нас тут е, можемо відкрити? Не можемо відкрити. А що відбувається? За п'ятдесят ми не можемо екіпірувати силу рук. А наша нам ця сила рук, правда, я не знаю. Ось тут, я так зрозумів, можемо тренувати силу кулака. А ну, автобій. Ой, а ну, я з кимсь можу битися. А, це просто нас телепортує на змагання. Окей, давайте ще раз тоді виграємо тіпа. Нам навіть нічого натискати, в принципі, не треба. Ми просто так його перемагаємо. Дивіться, це ми, оце він. Нічого не натискаю, просто його перемагаю, отримую він. І це все автоматично.
Прикиньте? Все, давайте виключимо це все. Що тут у нас ще є? Це, я так зрозумів, з кимось е, змагатися, типу з якимись гравцями. Поки чекаємо, поки хтось до нас прийде, але тут нікого немає. Так, у нас що тут є? У нас більше нічого нема, давайте отримаємо сто цієї штуки. сто? Нічого собі, у нас уже чотириста. І ми відразу відкрили собі чотири кілограми. Все, відкрили чотири кілограми і починаємо автотренування. Давайте, ханк. Хват. Тренуємо потихеньку. По шістнадцять він набирається. Так, тут тяжкий і тут нам треба що? шість тисяч сили рекомендовано. Жесть. Ну, у нас стільки немає. Давайте тоді автотренування, біцепс потренуємо. До шести тисяч сили це нам довго прийдеться тренуватись, насправді. Можемо ще також запросити друзів. Всіх, хто зараз у мене тут є, запрошу. Ну, майже всіх. Надіюсь, вони підключаться, і я буду отримувати ще відсоток за силу. Всіх добавив, коротше. Все, хорош. І тепер що? У нас уже тисячу натреновано, до речі. Поки я щось там е, тикав, клацав, воно вже все натренувалось. Тут якийсь івент. Отримати. Що отримати, я не розумію, що я отримую. Але воно не отримується. І щоб втекти зі школи, нам треба п'ятнадцять тисяч кубків, ви прикиньте? І я взагалі шокований. Ну, у нас, до речі, вже дві тисячі шістсот є сили в цілому. А, воно сумується в загальному, я зрозумів. Наша сила в загальному сумується. Ось вона над нами пишеться. дві тисячі вісімсот. Тепер ми поки що нуби. А де тут можна покращити наш рівень? О, хтось уже під'єднався з наших друзів, і ми отримуємо додаткові поінти. Так, і у нас є три тисячі сили. Бос мафії рекомендується. Вон, дивіться, в людинки щось там. Так, до речі, у нас же ж цей, по-перше, відкрилася е, ще якась нагорода, навіть не знаю, що це. Це домашній улюбленець? <gasps> Це домашній улюбленець, і ми можемо його екіпірувати. Все, ми екіпірували, і так, дивимося, тут біцепс, ми вже відкрили п'ять кілограм гантельку. Нормальна у нас така гантелька, по сімдесят дев'ять ми отримуємо і можемо позмагатися навіть із вчителями. А ну, давай дивимось. Він нас перемагає, а тепер ми його перемагаємо. Давай, давай, давай. Хопа, і перемогли. Отримали кубки. Ага, давайте за цим поборемось. Так, погнали, погнали, погнали. Давай, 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 давай. Клікай, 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 клікай. Швиденько клікай. Ой, боже, він мене перемагає все одно, він мене все одно перемагає. Хоч би якби я не клікав, він все одно сильніший мене, і в нього п'ять тисяч сил, а в мене тільки чотири тисячі сил, того він мене перемагає. Нам треба п'ять тисяч сил швиденько. Фух, все, виходимо. Я програв, дійсно, я програв, тому включаємо тренування на біцепс, знову погнали. О, а тепер шість тисяч швиденько ми накачали. А ну давайте ще раз з ним поборемось, так, а ну. У нас навіть сім тисяч, а в нього всього-навсього п'ять. Давай, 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 давай. О, ми виіграємо, уже виіграємо. Хорош, хорош, хорош. І ми його перемогли. І ми отримали кубки. Давайте ще раз з ним позмагаємось. Це супер жорстко. Так, погнали. Бам-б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 ам. Давай, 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 давай. Ну, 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 давай. І опа, і за шість секунд, за шість і дев'ять секунд ми його знову перемогли. Так, отримали ще кубки, але все одно цього недостатньо. Починаємо качатись, точніше, продовжуємо качатись. І, до речі, ми можемо вже штангу тут качати. Правильно? О, хорош. І скільки? сімдесят дев'ять за штангу дається. Ну, в принципі, мені дається так само. Треба п'ятнадцять тисяч, щоб цю штангу качати. О, ми можемо вже по десять кілограм качати. І отримаємо по сто дев'ять сили. Нормально, нормально. Що ми тут ще можемо глянути? У нас є free spin, тому ми його крутимо І надіюсь, це буде супер крутий домашній улюбленець. Прям дуже хочу. Ні, блін, так майже майже відкрили домашнього улюбленця, але трішки щось не вистачило, тому ми продовжуємо просто качатися. Тут ось до нас прийшли друзі наші. Привіт, привіт, друг, привіт, друг. У тебе шістсот сімдесят мільйонів сили, а в мене тільки дванадцять тисяч. Ех, що поробиш, що поробиш? У мене, до речі, тут є сліди, я можу сліди купляти. Ну, поки що в мене білий слід, я його активую, нехай він буде. Правда, щось я його за собою не помічаю, але менш з тим. Я качаюсь. Також у нас є gifts. Блін, сто тисяч кулаків. Чи просто сто кулаків? Напевно, просто сто кулаків я отримав. І у нас тут уже п'ятнадцять тисяч майже, давай, давай ще трішки. І давай, давай, п'ятнадцять тисяч, і ми можемо оцю вже штангу качати, прикиньте. Вона дає нам по двісті шістнадцять, прикиньте. Йоу, двісті шістнадцять за штангу, я її двома руками ледве підіймаю. Хух, коли не бігаю, коли бігаю, я її дуже важко піднімаю. Це насправді нелегка робота, нелегка, зато я отримую по двісті за одне е, підня... підняття цієї штанги, а нам треба п'ятнадцять тисяч кубків. Так, тут у нас є чемпіон, фіналіст, бос, для, до нього, щоб дійти, треба дев'ятсот шістнадцять тисяч, майже мільйон, коротше. А для цього треба вісімдесят ка. А для цього треба шість ка. Якесь несправедливе, ви не думаєте? Так, і отут ін... О, тваринки, зачекайте. Так ось де вони відкриваються? Чи що? Чи що? Як їх відкрити? Ні, це просто якийсь бокс. А, ось очки, дивіться, за кубки відкриваються тваринки. Це я сліпий, не помітив, де відкриваються. Так, тут сто двадцять. Ось, за двадцять п'ять кубків можемо відкрити. Відкриваємо тваринку, у нас є кубки, один. Цікаво, скільки ми з собою можемо їх е- таскати? Так, е, тваринки. Керувати найкращих. Ага, три з трьох тваринки в нас одягнені, і тепер ми отримуємо двісті сорок вісім. Оце, окей, двісті сорок вісім ми отримуємо сили, і нам треба продовжувати качатися, в принципі. Поки що у нас взагалі нічого не доступно, free spin відкриється через дванадцять годин, gifts відкриється через три хвилини, і все, що ми можемо, це просто отак бігати і качатись. Насправді качається досить таки помітний результат, я бачу вже прогрес наш, двадцять п'ять тисяч, ми досить таки швидко нас назбирали, буквально за десять хвилин. І тепер ми можемо навіть пофайтитися за цим типом, але навіть клікати тут мені вже не треба. Ні, треба! Зачекайте, треба, а що це? Минулого разу мені не треба було клікати, а зараз треба. Ну зато я можу тепер з ним файтитись просто. І так, let's go. Оба, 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 оба. І я його переміг за п'ять секунд. За п'ять і п'ять секунд перемагаю. Давайте ще раз з ним пофайтимось. Let's go. Так, ми можемо, до речі, пофайтитись, отримати ще кубки і після того отримати е, нові домашні улюбленці, які нам будуть допомагати прокачуватися. Тому ми зараз качаємося за цим типом. Давайте навіть автобій включимо. Так, тут у нас вчитель. Ага, ось очки, оцей тип. Все, погнали. Будемо просто автоматично заходити на цю місію. Все, що нам залишається, це просто клікати. Тому ми просто включаємо, о, бачите, знову зайшли автоматично і просто клікаємо. Клік, клік, клік. І знову виграємо двадцять п'ять кубків. А я навіть не знаю, там треба сімсот кубків, щоб відкрити якесь супер наворочене яйце. То давайте і зберемо. сімсот кубків ми, в принципі, дуже швидко зберемо. Е, нам, в принципі, навіть напрягатись не треба. Все, що нам треба, це просто клікати. І ось у нас уже двісті тридцять шість кубків. Ми за чотири гри сто кубків назбираємо. Тобто, щоб сімсот кубків, нам треба чотири помножити на сім. Це п'ять в умі.
І там виходить ще шістнадцять. Ну, коротше, двадцять вісім, коротше, ігор. двадцять вісім ігор нам треба все-таки зіграти, але нічого страшного. У нас уже триста шістдесят один. Шкода, правда, що коли ми отак е, змагаємось, то у нас не качається взагалі сила, нічого взагалі не качається, ми просто сидимо. Так, ще, окей, let's go. Один, go, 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 go. Оба, двадцять п'ять вінів ще, окей. Нам би хоч би одного крутого домашнього улюбленця. Я розумію, що з першого разу, відкриваючи яйце, ми не зможемо відкрити самого легендарного чи самого епічного домашнього улюбленця. Але того, що ми відкриємо з яйця за сімсот, я думаю, вистачить, щоб прискорити нашу прокачку. Тому ми просто зараз так починаємо клікати, починаємо вигравати, і нам до сімсот залишилось буквально ще сто, і нам до сімсот буквально залишилось ще шість перемог, тому ми зараз швиденько їх зробимо, уже п'ять залишилось. Тому час насправді дуже швидко йде, тут ще двоє моїх друзів грає, взагалі круто. Ось уже у нас шістсот, дивіться, шістсот тридцять шість навіть кубків, і нам залишилось три гри всього-навсього. О, тепер залишилось дві гри. І останнє, давай, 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 і let's go. Все, ми виграли цю гру, все, виходимо, ні, виходимо. Ну, давайте ще, ладно, ще одну. Раз ми вже сюди автоматично зайшли, давайте все, виходимо. Виходимо, і у нас тут відкрився ще якась зілька, до речі, зілька, магазин, зілля. У нас є ж зільки, чому ми їх не активуємо, дійсно? Ми можемо е- заюзати оцю зільку і заюзати оцю зільку. Так, це у нас Void Boost і це Lucky Boost, окей. І ще ми заюзали Golden Boost. Ой, що ми тільки тут не заюзали, але у нас ось є е, гроші на оце саме круте яйце. Надіюсь, у легендарний ми відразу домашнього улюбленця легендарного просто виграли. За сімсот. Це наша вдача. У нас просто вдача прокачана плюс двадцять два відсотки, тому так. Так, тому включаємо що ми? Автотренування і починаємо качати біцепс. І ми по чотириста шістдесят п'ять отримуємо за тренування біцепса, а ще ми візьмемо сто кілограмову гантельку і отримуємо, ну, чотириста шістдесят п'ять, в принципі, так і було. Нічого не змінилось. Я думав, що воно якось зміниться, але воно не змінилось. Зараз ще відкриємо, що тут у нас? п'ятдесят тисяч сили, ось у нас тут треба зібрати. І відкриємо наступні двісті п'ятдесят кілограм гантелю і взагалі будемо супер жорстко качатися. А нам залишилось то буквально ось нічого, пару раз підняти. І далі вже можна гл-, заглядатися на боса мафії. Щоб його перемогти, нам мінімум рекомендується вісімдесят три тисячі сили. У нас є тільки п'ятдесят дві. О, все, ми відкрили суперсилу. Екві-, екіпірувати. І отримуємо по п'ятсот п'ятдесят вісім. Та ти що? Так, а ось тут щось ми можемо? Отут щось. По скільки ми будемо отримувати? По п'ятсот п'ятдесят вісім. Що так, що так, п'ятсот п'ятдесят вісім. Так що, в принципі, екіпіруємо гантельку, нам, в принципі, більше нічого не треба. Мені цікаво, що тут ще можемо подивитися. Оцю штуку. О, екіпірувати п'ять кілограм. <laughs> Воно качається, але дуже повільно, і сам, все-таки нам вигідніше качати біцепс, тому ми одягаємо зараз оцю гантельку. Ну як одягаємо? Беремо цю гантельку.
Ми ж ребітки можемо робити. Треба двадцять п'ять кубків. Все, ребітк. Добре, що ребітки за перемоги насправді. Давайте. А, ребітки за перемоги, і вони зносять нам абсолютно всі досягнення. Я тебе почув. Я тебе почув. Щоб наступний ребітк зробити, нам треба п'ятдесят перемог. Окей. Давайте. До нас вже приєдналося три наших друга. Давайте ще запросимо. Запросимо всіх. А то я тут вже пролінився, не всіх запросив. Хай працюють на благо міста і всіх харків'ян. <laughs> Так, зачекайте, що то ще? Раз, два, три, чотири. Хорош. Раз, два, три, чотири. Хорош. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість. Ох, скільки ж я людей запросив. Ну все, мені надоїло запрошувати людей. Зато дивіться, як я швидко прокачався до п'ятдесяти тисяч назад. Просто неймовірно швидко. І що, я думаю, що нам треба докачатися до вісімдесяти трьох і далі з ними змагатися. До речі, ми вже не нуби, ми бігерсти. Бігери, бігери, починаючі, коротше. І що тут у нас? Бігер. Бігі-бігі впав. Я бігі-бігі впав. Так, ще десять тисяч. Навіть не десять, двадцять тисяч, і ми можемо вже... Ну да, десять тисяч. Так, ще десять тисяч, і ми можемо вже змагатися з босом мафії. Окей. Бос мафії дивиться такий, не розуміє, що взагалі відбувається. Я зараз також на нього дивлюся. Дивіться, який він такий, е, ти мене ніколи не переможеш. А я такий, та я тебе ого-го, як переможу. Ще як тебе переможу, бос мафії. До речі, можемо вже з ним попробувати позмагатися, погнали. Так, ага, він мене так швиденько перемагає, але я дуже швиденько клікаю. Він мене, в принципі, не зможе перемогти. Зато ми отримали сто двадцять п'ять вінів. Ого, сто двадцять п'ять вінів, і ми можемо робити ребіт. Хорош, ми зробили ребіт. Знову включаємо автотренування і погнали. Швиденько качаємо силу, адже коли ми робимо ребітки, нам плюс сто дається до одного жиму, і ми можемо gifts отримати. І ми отримуємо якогось супер домашнього улюбленця, зачекайте. О, так, дійсно, екіпіруємо найкращих. І він все одно не краще, ніж ті, що у мене є, ви прикиньте, оце так. Ми, до речі, можемо вже набагато швидше отримувати е, по ці по сімсот домашні улюбленці. А якого я отримав? Зачекайте. У мене ось такий синенький шляпкою. А синенький шляпкою шанс випадання двадцять п'ять відсотків. Ну, двадцять п'ять відсотків, та, це, звісно, круто. Це круто. Зараз, коротше, качаємось до ста тисяч. І після того, як ми докачаємось до ста тисяч, почнемо грати з босом мафії. Для того, щоб нафармити якомога більше домашніх улюбленців крутих. Як мінімум, ще одного цього слоника ми можемо замочити. Он пишуть нам в чаті: привіт, привіт, привіт. Віть, привіт. Досить швидко ми, до речі, до сімдесяти трьох тисяч так е, під, підійшли, нормально так. Ще трішки можемо вже змагатися, трішки можемо змагатися з цим босом мафії. Нам треба набрати сто тисяч, щоб було більше, ніж у нього, щоб нам легше було його перемагати. Пише, ти знімаєш? Так. Ти у відео. Ти у відео. О, у нас, до речі, поки я спілкувався з підписниками, вже сто тринадцять тисяч, тому let's go. Будемо з легкістю перемагати боса мафії. Ну, цей не з легкістю цього переміг. Давай, автобій включаємо. Let's go, бос мафії. Погнали, клікаємо просто дуже швидко. Давай, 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 давай. Опа, переміг його. Знову переміг. Так, нам треба... Так, зачекайте, якщо за... О, нам треба всього десять разів його перемогти, навіть менше десяти разів, щоб отримати сімсот кубків. Так, ще раз за три його перемогти, і у нас буде більше сімсот кубків. Хоча, може, навіть раз його треба перемогти. Ану, дивіться, ще раз перемагаємо його, і у нас Більше семисот кубків, непогано, непогано. Продовжуємо. Давай, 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 давай. І let's go. Погнали, погнали, погнали. Хорош, у нас уже тисяча кубків. Нам треба більше. Так, сімсот плюс сімсот це тисяча чотириста. Щоб відкрити два яйця, нам треба тисяча чотириста як мінімум. І ми ці тисячу чотириста дуже легко отримаємо. Давай ще як мінімум два рази перемогти треба. Зараз цей раз перемагаємо. Let's go. І ще один раз перемогти, щоб було більше тисячі чотириста. Давай. Бам-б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 ам. Все, перемігли, перемігли. Хе, перемогли. Ні-ні, я не хотів цей бій. Ой, добре, добре. Давай ще раз переможемо, раз уже нас автоматично закинуло. Все, хорош, хорош. Йдемо, коротше, купляти собі що? Ми йдемо купляти собі ще яєчка, окей. Відкриваємо ще одне яєчко і ще одне яєчко. Тільки не, не з зеленою шляпкою. О, оцього за шістнадцять відсотків, непогано. Так, тваринки, екіпіруємо найкращих. Так, і скільки ж ми отримаємо за один раз, що ми пожали? Ану, тренування, біцепс. тисяча п'ятсот, йоу! Прикиньте, тисяча п'ятсот отримаємо. Так, ну тут у нас уже все прокачано. Я не знаю, ми вже найсильніші. Ми прокачали всі гантелі. Мені цікаво, скільки дається кубків. Ось, якщо переможеш цього чемпіона. Дуже цікаво. Тому що я хочу вам сказати. Беремо ось очки штуку і робимо rebirth, чи що? Да, робимо rebirth. Let's go. Щоб зробити наступний, треба п'ятсот перемог, ага. Зато ми по тисяча сімсот тепер отримаємо за один pump. О, я підняв свій рівень. І я можу ще отримати... Що тут? А ну, отримай gift. тридцять кубків. Ну, тридцять кубків то таке, якщо чесно. Нам уже це не сильно поможе. Бо ми супер і так круті. До речі, слоненятко виявляється супер якимось крутим типом. Капець, слоненятко вале. Можемо, правда, ще відкрити одну цю штуку. Я вже чекаю, поки ми перейдемо на наступний рівень. А щоб перейти на наступний рівень, нам треба що? Нам треба п'ятнадцять тисяч кубків. Я думаю, що цей тип дає як мінімум по тисячі кубків. Ось, і за цим типом нам треба буде змагатися. І, до речі, я зробив rebirth і от уже повернув всю силу, яка в мене була. Наступний gift ми отримаємо через три хвилини, поки що качаємось і давайте до мільйона докачаємось, чи що скажете? До мільйона, щоб вже за цим чемпіоном змагатись. Але до мільйона ми довго будемо досить таки качатись, насправді. Так, а ну, якщо візьмемо цю гірку, тисяча сімсот. Що так, що так, тисяча сімсот отримаємо. Не цікаво якось. Тут якийсь івент, claim, нічого не можу отримати. Ну все, тоді стоїмо, качаємось, чи що ми? Чи робимо rebirth? Чи змагаємося за цим типом і робимо rebirth? А ну давайте. Ну цього вже ми легко перемагаємо. В принципі, за той час, що ми качаємось, ми б могли отак просто клікати багато раз і п'ятнадцять тисяч нафармити на easy просто. Але, тим не менш, ми качаємось для чогось, я не знаю навіть. Ще один раз перемогти і можемо робити rebirth. Все хорош, зробили. Так, rebirth. Продовження. Треба п'ятсот перемог, робимо. Тепер треба тисячу перемог. Окей. Продовжуємо качатися, і ми тепер отримаємо по тисячі вісімсот. Воно всього-навсього по сто дає цих. По сто сили до прокачки. Я навіть не знаю, чи варто ці ребітхи качати. Скоріш за все, що ні. І варто краще яєчка купляти, вони набагато ефективніші. Тренуйтесь тут. Та я тренуюсь, тренуюсь. Тут сила удара. Ось, а наша ця сила удара взагалі? шість в секунду вимоги сто тисяч мати. Не цікаво.
Запросимо ще кого ми не запросили, може зайдуть. Але не можу вже нікого запросити. Все поламалося, я всіх запросив, кого міг. Дивіться, моя з плеча, коротше, гантелька моя випадає. Це ви можете себе таке уявити? От я, наприклад, собі такого уявити не можу. Так, що тут? Тренуйся тут, ага. Битва гравців. О, ну тут з типами цими важко дуже насправді битись, вони дуже потужні, подивіться на них. Але в мене тисяча шістсот шістдесят шість сили. Окей. Ми продовжуємо качатись. Також забираємо подаруночок п'ятсот сил, але... Пф, та що там ці п'ятсот сили? У нас тут супер круті ці зільки. І ми вже триста тридцять маємо. А треба, щоб цього прокачати скільки? дев'ятсот шістнадцять, йомаю. І прямо зараз на ваших очах у мене стає мільйон сили. І тепер ми можемо спокійно змагатися з ось цим типом, чемпіоном, у якого зірочка над головою, і ми його ледве переклікуємо, але ми його переклікуємо. І ми отримуємо всього шістсот двадцять п'ять кубків, всього-навсього шістсот двадцять п'ять кубків. Це нонсенс, це мені виходить скільки? тридцять разів його треба перемогти, щоб отримати вихід із цього заточення, із цієї школи, з цього спортзалу. Але ну що поробиш, треба так треба. Зараз будемо його потихеньку перемагати. Все, що нам треба, це просто дуже швидко клікати. Але є одна проблема: якщо дуже довго і швидко клікати, то дуже сильно заморюється рука. І ти не можеш просто фізично швидко клікати. Тому треба якось з цим миритись, боротись, смиритись. Я не знаю, що з цим робити навіть. Але нам треба виграти. Нам треба... О, тут можна на букву Є клацати, прикиньте. Тут можна на букву Є ще й клацати, не тільки мишкою. О, так це мені буде покращення, поліпшення. Тепер я можу і на букву Є, і на мишку клацати, і тепер моя рука не так буде заморюватися. Якщо моя замориться права рука, я буду клацати ліво. Якщо моя замориться ліва, я буду клацати правою. Такий закон природи. Тим не менш, ми дуже швидко набираємо бонуси. У нас вже п'ять вісімсот, уже шість чотириста. Та ти що? На easy, просто на easy. Але те, що він дає всього-навсього, що по шістсот двадцять п'ять вінів, це дуже мало. Це надзвичайно мало для нас. Я не знаю, як ми будемо справлятися з цим. Так, let's go і go, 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 go. Давай, давай, давай. О, хух. вісім тисяч триста, коротше, у нас. Нам треба скільки? Нам треба п'ятнадцять тисяч, нагадую. Просто перемагаємо. Дивіться, у цього типа сили всього-навсього чотириста п'ятдесят вісім, але як же важко ми з ним боремось. Ми должні, в нас майже в два рази більше сили, навіть більше, ніж в два рази більше сили, і все одно ми якось важко з ним справляємось, з цим типом, але тим не менш нам залишилось зовсім нічого, буквально десять разів його перемогти, навіть менше десяти раз, і у нас вже буде п'ятнадцять тисяч, так що погнали, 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 давай. Ще шістсот двадцять п'ять вінів сюди до, до кошика ми докинули. Опа, хорош. І починаємо його швиденько перемагати. дванадцять сімсот, так, нам зовсім трішки залишилось, буквально п'ять разів перемогти, враховуючи цей, так, тепер чотири рази залишилось його перемогти. Але рука у мене максимально вже відвалюється, я вже не можу просто швидко клікати, зараз буду клікати тільки клавіатурою. Let's go. Але Бачите, як клавіатурою все повільно йде. Коли ти мишкою клацаєш, набагато краще. Клавіатури. Ой, ледве-ледве перемогли. Так, залишилась остання перемога. Давай, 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 давай. Нумо, нумо, нумо. О, все, це остання перемога. У нас є п'ятнадцять тисяч. І ми переходимо на наступний рівень. Єху! Так, тут яєчка за скільки? За сім к найдешевше. Ну, давайте купимо яєчко. В принципі, купили легендарного песика. Я не знаю, наскільки він буде ефективний. Подивимося, який прийом найкращих. О, він дійсно ефективніший за слоненятко. <laughs> Песик ефективніший за слоненятко. І можемо зробити, до речі, rabbit.